Традиційно за 2 тижні до Великодня Івано-Франківськ вийшов на толоку. Мешканці громади зібралися у різних локаціях, щоби причепурити зелені зони.
Традиційно ми на берегах річок прибираємо, дамби прибираємо, в районі Німецького озера, там вся зелена зона, в районі вулиці Ленкавського, Гурика, там теж великі зелені зони. Ми сьогодні десь підчистимо вже, щоб на Великодні свята в нас все було чисто. Тим більше, що цього року Великдень співпадає з Днем міста.
А біля ліцею номер 10 від ранку людно. Виконавчий комітет на чолі з міським головою розширюють алею на вулиці Стуса. Кілька років тому між алеєю та пішохідною доріжкою вже висадили майже два десятки ясенів. Сьогодні продовжують роботи з озеленення, і вже влітку тут можна буде сховатися від пекучого сонця під ясеновим листям.
Хочеться, щоб тут побільше було дерев, адже це така алея позитрону можна назвати, тому що великий мікрорайон, дуже багато людей живе. Тут 10-та школа, дуже багато батьків водять діток, клуб за місцем проживання, педіатричне відділення наше, жіноча консультація. Тобто тут дуже багато установ і хочеться, щоб тут було зручно. Це, зрештою, дуже багато людей саме по цій алеї йдуть або на одну зупинку, або на другу зупинку. Дуже важливо, щоб тут дійсно був благоустрій і було багато дерев, багато зелені.
Мешканка мікрорайону Юлія Якимів разом із 10-річною донькою також долучилися до висадки дерев. Для мами це була мрія, а донька планує спостерігати за тим, як ростиме їхнє дерево.
Мені цей район дуже рідний, і відповідності до цього ми долучаємося до таких акцій і вважаємо, що це правильно, треба наше місто робити зеленим. І треба привчати донечку, так само висаджувати різні дерева і квіти. Ну і звичайно, що я перший раз в житті посадила своє дерево. Для мене це була мрія, ну щось вона мені ніяк не було це здійснено, а вже сьогодні здійснила.
І вже вдруге в Івано-Франківській громаді провели акцію «Посади дерево пам'яті захисника». Департамент благоустрою за трохи більше ніж тиждень роздав 175 дерев рідним, близьким та друзям, які забажали зробити добру справу в честь загиблих воїнів.
Ми фактично цією акцією сьогодні завершуємо послуги з садіння весняну посадку дерев. І також в ході цієї висадки ми роздали 175 дерев мешканцям з нагоди акції в пам'ять воїна. Всі дерева вже висаджені, роздавали їм різних породи дерев. Це були і дуби, липа, ясен теж був.
За результатами прибирання зелених зон учасники толоки зазначили, що місто після зими більш-менш чисте, тому комунальники змогли швидко вивезти зібране сміття. Також спільними з франківцями зусиллями громада тепер зеленіша на 200 дерев.